Хотіньску опорну школу реконструюватимуть. Для цього передбачили у бюджеті 44 мільйони гривень. За словами хотіньского селищного голови, це спільні кошти, 5 мільйонів дала Хотінська тергромада, решту взяли з бюджету області. Які роботи мають виконати та що може уповільнити процес – далі у сюжеті.
Ірина Криницька викладає математику у Хотінській школі 20 років. Поки що профільний кабінет вчительки пустує. Через карантин заняття відбуваються дистанційно.
У нашій мене класі є в мене ноутбук, працюю, це купила сама собі графічний планшет і проводжу так уроки. Хочеться таки комфортніше, бо умови було навчання так. Це, звичайно, і нові парти, щоб були нові стелі, і нова підлога, бажалося б краще. Ну, звичайно, і такі предмети навчання, як і щоб була електронна дошка, звичайно, щоб сучасні були ноутбуки, проектор.
Потребує оновлення і харчоблок. Їдальню ремонтували минулого року коштами громади, каже директорка школи. А от інше сподіваються доробити з цьогорічних надходжень.
Бачите, усе стареньке. Це в нас зараз тут м'ясний цех, столики, раковини. Дуже б хотілося б, щоб усе замінили. Пол. Так само і в овочевому цеху.
Всього на ремонт школи запланували 44 мільйони гривень. На цю суму планують облаштувати навколишню територію, три стадіони, дендропарк та повністю відремонтувати навчальний заклад зсередини.
Ми плануємо, по-перше, це зробити внутрішнє переобладнання опалення, це переобладнання класних кімнат, оснащення їх сучасними меблями, оснащення їх сучасним приладдям.
Площа школи – 2000 квадратних метрів, опорною є з 2017-го. В ній може навчатися понад 700 учнів, зараз вчиться близько 250. Очікують, що кількість дітей збільшиться.
Реорганізувати ми дві школи, це Кіндратівська, Олексіївська, ну, але це на майбутнє, звичайно, якщо у нас буде реконструкція. Тобто у нас буде практично повна заповненість нашого закладу.
Реконструкція школи відбувається в кілька етапів. Перший – заміна покрівлі, вікон, утеплення фасаду зробили у 2018-му за кошти Державного фонду регіонального розвитку. Тоді на капітальний ремонт витратили 18 мільйонів. Останні ж 2 роки, каже Микола Торяник, оздоблювали школу власним коштом.
Ми все-таки надіємося, що в цьому році ми отримаємо, якщо не всі, то хоч частину коштів, тому що ми кожного року для того, щоб прийняти участь у ДФРР, ми коригуємо проекти, міняємо експертизу, а це кошти. І кошти великі, і кошти нашої громади. Ми б могли ці кошти направляти на ремонт.
Отримати кошти та розпочати ремонт, каже селищний голова, сподівається цього року.
Відпочинку і спортивна зона.
За його словами, проблема в тому, що школа з прилеглими територіями знаходиться поза межами населеного пункту.
Далі буде великий стадіон футбольний і легкоатлетичний. І там буде маленький стадіончик регбі.
Щоб це виправити, розробили новий генеральний план селища.
Осталось тільки маленький нюанс. Затвердить межі в районній раді. Технічний, формальний процес ми не можемо зробити. І от дивіться, сьогодні, якщо навіть нам і дадуть кошти, як ми будемо працювати, тому що нас нема. А ми не можемо зробити, тому що депутати районної ради з непонятних для нас причин Просто не затверджують межі Хотіні.
Останнім часом у нас не збирається постійна депутатська комісія з земельних питань. Останній раз ми, хоч я розпорядженням голови районної ради призначав виїзне засідання постійної комісії, але вона так не зібралась і не розглянула це питання на місці. Мабуть, тому, десь із тих же і причин, мабуть, не підтримали депутати і не знайшлось голосів. Будемо надалі знову ж намагатися збирати комісію, постійну комісію земельних питань, щоб вони виїжджали на місце, вивчали питання і надавали рекомендації депутатам щодо прийняття відповідних рішень.
За словами Миколи Торяника, якщо кошти надійдуть вчасно, реконструкція має завершитися у 2023 році. Діана Крахматова, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Сумщина.
Скільки всього коштів запланували на реконструкцію шкіл області на цей рік, ми намагаємось дізнатись у директора департаменту капітального будівництва Сумської області Віталія Бабинця.